Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk точка ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії ALED серія X на цоколь D три S з температурою світла шість тисяч Кельвін. Артикул даного комплекту X D три S D нуль шість. Постачається комплект ламп в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція з експлуатації, підключення і також дві потужні світлодіодні лампи. Повністю в металевому корпусі. Потужність ламп заявлена виробником сорок п'ять ват. Є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера, пасивна в вигляді радіатора бачимо. Цоколь також металевий, під'єднання стандартне, під'єднується на дванадцять вольт. І на кожній лампі у нас використовується по тридцять світлодіодів. Лампа доволі е, важка. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.